Вітаю, геймери! З вами Awalker. В цьому відео розглянемо п'ятий випуск блогу з сайту Fantastic Pixel Castle з циклу Історії Привида про розробку MMORPG Project Ghost. Запрошую вас підписатися на канал та, якщо відео вам сподобається, поставити лайк. Ваша підтримка дуже важлива. Приємного перегляду! 4 липня 2025 року на сайті Fantastic Pixel Castle було викладено п'ятий епізод Історії Привида, який отримав назву «Елементи roguelike у блакитних зонах». Грег Стріт, засновник студії. Наші перші блакитні зони були схожі на рівні Вальхейм. Пам'ятаєте, це було незадовго після пандемії, коли всі грали в Вальхейм і закохалися в цю гру. На практиці це викликало деякі труднощі. Ігри на виживання зазвичай карають вас за те, що ви занадто рано відважуєтесь на далекі подорожі і вчать вас будувати безпечну базу та залишатися поблизу неї. Але ми дійсно хотіли, щоб ви досліджували блакитні зони, а не сиділи на місці. Крім того, наша концепція полягала в тому, щоб створити багато блакитних зон, тому що разу створювати нову базу було б нудно. Ми навіть обговорювали можливість перенесення бази з собою, але це суперечило меті зробити будівництво основною частиною досвіду блакитної зони. Ця ідея все ж вижила у вигляді повітряних кораблів, які ви використовуєте для досягнення зон. Але про це детальніше в майбутньому блозі. Спочатку ми мали ідеї, що, можливо, будуть гігантські блакитні зони, на дослідження яких підуть тижні. Але ми зрозуміли, що одним із найцікавіших моментів є перший крок у нову зону і можливість побачити, що там є. Це як різдвяний ранок, коли дивишся, які подарунки лежать під ялинкою. Тому ми хотіли максимально збільшити кількість таких моментів для гравців. І в результаті наші блакитні зони займають близько години. Можливо, ми ще будемо експериментувати з довшими зонами в майбутньому. У будь-якому випадку, ми відійшли від такого початку, схожого на виживання. Його залишки збереглися в тому, що ми називаємо пристосуваннями. Ви все ще можете будувати такі речі, як вежі та мости, щоб просуватися вперед, але це вже не так стосується будівництва будинку та кузні. У нас є функція, яка задовольняє бажання гравців мати власне житло, про яку я розповім у майбутньому блозі. Гравці ММО сильно мотивовані прагненням бути ефективними, і ігри часто винагороджують вас за це. Тому ми знали, що існує ризик, що гравці не відчуватимуть бажання досліджувати блакитну зону, а замість цього будуть прямувати до кінцевої мети, проходячи зону і рухаючись далі. Уявіть, що метою є вбивство боса. Чому б просто не пропустити все і не піти вбивати боса? Зрештою, достатньо з нас провели багато часу в ММО, намагаючись пропустити сміття і просто дістатися до боса. Наша відповідь на це походить з іншого жанру, який ми любимо – roguelike. У цих іграх ви отримуєте сили, і зазвичай вибір сил по ходу гри. Це дуже добре працює для дизайну блакитної зони, де вам потрібно набрати силу, перш ніж ви зможете виконати умови перемоги. Roguelike часто характеризуються постійною смертю і повторним стартом. Буду чесним, ми намагаємося поєднати обидва підходи.
Ми хочемо прогресу в межах блакитної зони, ці roguelike бонуси, але ми також хочемо прогресу між зонами, звичайні рівні персонажів ММО, спорядження тощо. Один із способів, як я це описав, уявіть, що у вас є 5 тимчасових рівнів, які ви можете заробити в блакитній зоні, але ви витрачаєте їх, коли залишаєте зону. Ми вже спробували кілька різних варіантів реалізації цього, і без сумніву, ми ще не визначилися з правильним. Зараз, якщо ви знайдете спеціальний храм, він дасть вам можливість вибрати 3 досягнення. Уявіть їх як таланти, бонуси або подібні системи. Ви можете отримати 5 таких досягнень у блакитній зоні, якщо знайдете їх усі. Найкращий момент настає, коли ви отримуєте божественний пробіг, під час якого всі наші досягнення синергізуються, і ви відчуваєте себе надзвичайно сильним наприкінці. Я придумаю це для ілюстрації, але уявіть, що ви отримуєте здібність, яка змушує ваші базові атаки завдавати вогняної шкоди, потім іншу здібність, яка збільшує вашу вогняну шкоду, і ще одну, яка змушує критичні удари вогняної шкоди відновлювати ману. Ви розумієте, про що я. Раптом ви стаєте непереможним. І ми з цим згодні. Це частина привабливості цієї функції. Блакитні зони не налаштовані на межі, принаймні до кінця гри. І ми не проти, коли гравці іноді перемагають одну з них, тому що нам не доводиться миритися з тим, що гравці залишаються надпотужними, коли починають наступну блакитну зону. Це може бути дуже потужним відчуттям в ММО, коли ви звикли, що кожна гієна і бандит підвищують свій рівень разом з вами, так що налаштування здається досить постійним. Наше налаштування може бути більш різким, тому що ми маємо можливість часто його скидати. Зараз гравці вибирають свої здібності індивідуально, так що цілитель може вибрати здібність зцілення, але ми можемо погратися із класовими здібностями. Одне, чого ми намагаємося уникнути, це щоб гравці вибирали між корисністю і силою, наприклад, більшою шкодою, тому що сила майже завжди перемагає, навіть у Ghost, де бій не єдине рішення всіх проблем. Ці здібності не єдиний елемент roguelike. На картах є різні вороги, союзники, цікаві місця, нагороди, а форма самого шарда визначається під час виконання. Історія, яку ми розповідаємо в шарді, визначається дизайнерами, але конкретне виконання залежить від алгоритму блакитної зони. Це виявляється цікавішим, ніж процедурні зони. Це керовані враження, які все одно щоразу виявляються різними. А що ви думаєте про п'ятий епізод та які враження отримали від нової інформації? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Дякую за перегляд. З вами був Авалкер. До зустрічі у наступному відео.